Людина має право на утому, на те, щоб не утриматись від сліз, сховатися від світу в себе вдома або втекти у тихий темний ліс. Людина не залізна, вона може стомитися від цього в якусь мить, до інших стати трішечки ворожа і виказати все ще й болить. І судом не треба поспішати у душу заглядати і не слід. Людина має право не встояти, не втримати на плечах. Цілий світ. Людина має право на невдачі, на помилки, падіння у житті, і ці моменти слабкості не значать, що має потонути в каяті. Людині треба просто розуміння, не осуд і не жалість, співчуття. Не треба в неї кидати каміння, стомитись може кожен від життя. Не слід казати, мені б твої проблеми, є ті, кому ще важче, ніж тобі. Це вірно, та душа у всіх окрема, не слід усіх судити по собі. Ми люди, ми не роботи залізні, ми можемо стомитись якусь мить. Причини можуть бути зовсім різні. Людину треба просто зрозуміти. Хтось може крикнути в запалі щось грізно, а потім шкодувати за ці слова. Пробачимо: людина не залізна. усі ми робимо помилки, бува. Щодня в метро. У черзі чи крамниці ми бачимо розлючених людей. Здається, їм дай волю посваритись, сварилися б невпинно цілий день. Але якщо замислитись, а може, усе насправді зовсім навпаки. Стомились, тому такі ворожі, чому б не простягнути їм руки? Згадайте, чи ви не робили у запалі образі щось таке, що стримати у миту не зуміли. Щось геть на вас не схоже і гірке. Щасливі не кричать тобі у спину, кричать нещасні, ті, кому болить, не слід судить людину, бо людина не втриматися може в якусь мить. Давайте станемо трішечки добріші, розбудемо в серці співчуття, і стануть зразу люди щасливіші і легшим стане в кожного життя. Давайте будемо іншим дарувати тепло своє, підтримку і добро. І навіть коли важко пам'ятати усі ми люди, що б там не було, Богу!